Кількість учасників конкурсу зростає кожного року. Але треба сказати, що він вже перестав бути, скажімо, обласним, він є всеукраїнським міжнародним конкурсом. І що саме важливе, що участь в конкурсі беруть від наймолодшого до дуже поважного віку, це, що ви сьогодні бачили. Починаючи від учнів молодших класів, старших, технічних училищ, студенти, а також люди поважного віку, які на пенсії пишуть диктанти з української мови. І ви бачили чудове свято підведення підсумків обласного етапу конкурсу. Але що приємно, тому що ще буде всеукраїнський конкурс, як правило, Львівщина має дуже багато лауреатів в цьому конкурсі.
Цьогоріч найкращих результатів в обласному етапі конкурсу досягли учні загальноосвітніх навчальних закладів Стрия, Червонограда, а також Жидачівського, Кам'янка-Бузького та Сокальського районів. Уже не вперше здобули перемогу учні львівських шкіл номер сорок дев'ять, дев'яносто дев'ять та вісім. Успіх у конкурсі – це, беззаперечно, належна підготовка учасників учителями з української мови та літератури.
Моральне, напевно, і того навчаю своїх учнів.
Це дуже велике для мене має значення, це є якесь і становлення, відповідно.